Усім привіт! Сьогодні і сьогодні ми будемо качати японську авіацію до топ-тірів. Звичайно, це буде не за, не за одне відео, тому що це буде занадто довго. Це буде воно розбито на декілька серій відео. Перш, перша серія весь лише йде до першого рангу. Друга серія таки другого рангу. І так, поки не докачаю до топових японських винищувачів. Це буде дуже цікавий експеримент. Якщо вам це відео сподобається, то ставте лайк та підписуйтесь. А якщо ні, ваш лайк не вистачить, а просто підписатися. А ось наша перша жертва. J вісім A. Опа. Вот. Water. Опа. Я, я сьогодні просто вчора та позавчора грав, це у мене одразу кажу, це у мене двадцять сім Отсу, а не М п'ять А чотири. Це повітряний аркадій. Це не реалістичний, це лише аркада. Бачите? Я просто стараюсь зупинитися. Але у мене літак занадто швидкий. Я переганяю біплан. Я бачу, що вони стрельнули. Бачу. Ай. Він мене збив. От падло. Руки десять А один К. Це один з найприкольніших японських винищувачів біпланів. А чому? Ну, дуже у нього найбільша швидкість. Ось який в нього є оптичний приціл. Бачите, цей Хенсель це один. А я ні. Тому що його вже не було. Трішечки движеться тому що. Але в трішечки мертвому стані. Та форсажна камера, походу, почала перегріватися.
Погнали вже С Б два Б. Ще ні, давайте краще. Чи я повинен позбивати хоча б ці мілі літака. Ось цілими серію. Для вас для я так само два. Кажу, я не став вам показувати, я качаю Німеччину, тому що Німеччина в мене дуже сильно просто, просто вже давно розкачана вона. Що почав це з Німеччини. Тому що вона в мене вже і розкачана, як мінімум. Все, я так я тікаю, тому що я вже не зможу. Аеродромів тут нема. А, то це Хеншель. От гад не на Хеншель. Давай тоді. десять К один. Просто у цього найвища швидкість. Оце РК але ще без движка я, я правильно буду. Що в мене голос, одразу, в мене просто мікрофон не дуже. Ну і плюс я сьогодні після навчання вже устав. Зараз буду записувати відео та потім Т З робити. Ну, сьогодні, можливо, я викладу це відео. Але це буде як серія. Там три, три, чотири відео там та і все. Для першої серії я вважаю, це в принципі ідеально. Є. Збити так. Одразу це продовження того ж самого бою. Є. Чекайте, я зараз, походу, буду двадцять шість горох. Горох. Я хоч, але як буду я не шукаю. Чекаю, чекаю. Ну, я ще Не відкинувся. А, це той ж самий, що мене збив. А, ні. Походу інший, якого я накоцав. Так. Ну, з нього трас... Нікому цим чорту не потрібен трасирувальник. Ну що ж, будемо зараз пробувати як мінімум знищувати їхнього винищувача. Просто на артилерію, які ще зенитки захищають, поки ще їхні винищувачі захищають. Ну, це сам це самогубство. Тупе безглузде самогубство. Так, тому зараз навіть я буду будувати Пі двадцять шість. Так, це моноплан, я біплан. Ну, по-перше, я дуже небезпечний, тому що я вже у нього в жопі сиджу. Ні, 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 ні. Що це? А, і... п'ять, чотири, три, два, один. Добиваємо. Тому зараз я буду далі вже бронеавтомобілі гасити. Точніше один. Я, я, тому що його тімейтів не знищили, ще бронеавтомобіль. Так, третю висота мені не подобається. Офігеть. Чорт. Ми, за, в смислі я занадто броньований? Все. Я, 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 та, я розумію, я теж здохнув. Але, так, не просто, у мене дублерів овер дофіга. Десь сорок. І це ще дуже прикольно, тому що я потім, можливо, буду знімати німців, як я граю там. А у мене ж проти німців вже є п'ять нуль. ВКшку ж нарешті собі докачав. Що це? За шість. Мені потрібно більше шести.
Тут мені ще збивати і збивати. Як мінімум, як мінімум. Ще чотири. Так знаєш що? Не питати, де я таких піруетів вже навчився. Коли ти пограєш цей, і не, і не так, і чи не такі піруети навчишся викручувати. А ще сильніші. А ще. Блін. Ось бачите, до чого дерево, яке посередині. Ви бачите, до чого дерево, що посеред поля стоїть. Що з тобою буде происходити? Ти будеш розбиватись. А, і ще. Я буду зараз добивати вже її. Чому? Тому що перше, я не знаю, де всі, де їхня команда залишилась. Ця.
If we don't do something fast, the enemy will win.
Ось бачу, та, та бачу, що він там летить. Але толк, а знаю місце розни- рознищувати техніку. Так, рано, рано, погнали. А що у японців нема підвісних бомб. Вони є у них, але ну, я ще їх не, від... не відкривав. Бачите, що я вмію витворяти? А, я ж забув, японців на початку вже немає ще закритих. Користувався, я користувався ними. Де? О, ще один розірвався, але походу, походу ні. А, друзі, будьте обережні. Так. Чого так дохнеш? Пробив, пробив, пробив. А! Я розбився, але ж дивіться, ми перемогли. По факту ми вже майже перемогли. Що я кажу майже? А що це? Що происходит? Програли.